Доброго дня! Тема уроку – основні положення спеціальної теорії відносності швидкість світла. Хочу почати урок з вислову Альберта Ейнштейна. Вчіться учора, живіть сьогодні, сподівайтеся на завтра. Головне не припиняти задавати питання. Ніколи не втрачайте священної допитливості. Вам вже відомо, що рух будь-якого тіла відносний, його положення, швидкість, вид траєкторії залежить від того, відносно якої системи відліку цей рух розглядається. Інерціальними системами відліку називають такі системи відліку, в яких виконується перший закон Ньютона. Існує принцип відносності Галілея, який гласить, що у всіх інерціальних систем відліку за однакових початкових умов усі механічні явища протікають однаково. З принципу відносності Галілея випливає, що закони Ньютона мають той самий прояв у всіх інерціальних системах відліку. При цьому, якщо тіло рухається відносно інерціальної системи зі швидкістю У', а сама система рухається зі швидкістю В відносно нерухомої системи, то швидкість У тіла відносно нерухомої системи відліку дорівнює У дорівнює У' плюс В. Це співвідношення називається законом додавання швидкостей Галілея або класичним законом додавання швидкостей. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році американські фізики Майкельсон і Морлі провели експеримент по визначенню швидкості світла за напрямком руху Землі та проти напрямку руху Землі. За класичним законом додавання швидкостей, швидкість світла за напрямком руху Землі С один дорівнює С плюс В, проти напрямку руху Землі С два дорівнює С мінус В і перпендикулярно напрямку руху Землі С три дорівнює корінь із С в квадраті плюс В в квадраті, де В – швидкість руху Землі навкруг Сонця, яка дорівнює дві цілих дев'яносто шість сотих помножити на десять в четвертій метра в секунду. Але досліди показали, що швидкість світла не змінювалась і дорівнювала двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду. Або для розрахунків це дорівнює три на десять восьмих метра в секунду. Отже, одержаний результа-, результат суперечив класичному закону додавання швидкостей. В класичній фізиці виникло ряд суперечностей. Для їх подолання були запропоновані такі способи: оголосити недоречним принцип відносності стосовно електромагнітних явищ, Оголосити неправильними рівняння Максвелла і замінити їх так, щоб вони не змінювались при переході з однієї до іншої інерціальної системи відліку, та відмовитися від класичних уявлень про простір і час з тим, щоб зберегти як принцип відносності, так і закони Максвелла. Спеціальна теорія відносності узагальнила принципи відносності класичної фізики на всі механічні, електромагнітні, фізичні та електричні явища. Ейнштейн стверджував, що законом природи є цілковита рівноправність усіх інерціальних систем відліку щодо не лише механічних, але й електромагнітних процесів. Нема жодних відмінностей між станом спокою і рівномірного прямолінійного руху. Ейнштейн взяв установлені на досліді факти як основні положення теорії, названої згодом спеціальною теорією відносності, яка вийшла в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Існує два постулати теорії відносності. Перший – принцип відносності Ейнштейна. Усі явища природи – фізичні, хімічні, біологічні – протікають однаково в усіх інерціальних системах відліку. І принцип сталості світла гласить, що швидкість світла в вакуумі однакова в усіх інерціальних системах відліку. Швидкість світла вимірювали різними методами. Галілей запропонував метод оптичного затвора. Цей метод був покладений в основу наступних методів вимірювання швидкості світла. Олаф Ремер в тисяча шістсот сімдесят шостому році запропонував астрономічний метод вимірювання швидкості світла. Він поміряв цю швидкість, і вона вийшла двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів в секунду. За допомогою лабораторних методів вимірювання швидкості світла Фізо в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році виміряв цю швидкість і отримав триста тринадцять тисяч кілометрів в секунду. Американський фізик Майкельсон розробив досконалий метод вимірювання швидкості світла із застосуванням обертових дзеркал. Релятивістська механіка – це розділ теоретичної фізики, що розглядає класичні закони руху тіл за швидкостей руху В, порівняних зі швидкістю світла. Нехай тіло рухається відносно системи К' зі швидкістю У. Сама система К' рухається відносно системи К, яка вважається нерухомою, з постійною швидкістю В вздовж осі О Х. Позначимо швидкість цього самого тіла відносно нерухомої системи К літерою омега.
Тоді релятивістський закон додавання швидкостей матиме вигляд омега дорівнює V плюс U поділено на одиницю плюс V помножено на U поділено на c в квадраті, де U – швидкість руху тіла відносно рухомої системи К', V – швидкість рухомої системи К відносно нерухомої, омега – швидкість руху тіла відносно нерухомої системи відліку К. Якщо U значно менше C та V значно менше C, маємо класичний закон додавання швидкостей омега дорівнює V плюс U. А якщо U дорівнює C, то омега буде дорівнювати C, як цього й вимагає другий постулат спеціальної теорії відносності. Давайте розглянемо таку задачу. Система відліку К' рухається відносно системи відліку К зі швидкістю дві третіх c. Частинка рухається відносно системи К' зі швидкістю дві третіх c. Визначити швидкість руху частинки в системі відліку К. Запишемо дано V дорівнює дві третіх c, U дорівнює дві третіх c, омега тире знак питання. Оскільки рух усіх тіл відбувається в одному напрямі, то за релятивістським законом додавання швидкостей запишемо омега дорівнює U плюс V поділено на одиниця плюс U помножено на V поділено на c в квадраті. Підставляємо значення, отримуємо омега дорівнює дванадцять тринадцятих c, тобто омега менше c. Аналізуючи отриманий результат, бачимо, що за класичним законом додавання швидкостей було б омега дорівнює дві третіх c плюс дві третіх c дорівнює чотири третіх c, тобто омега більше c, що неприпустимо, бо швидкість поширення світла у вакуумі є максимальною швидкістю передачі сигналу. Отже, відповідь омега дорівнює нуль цілих дев'яносто дві сотих c. Розглянемо іншу задачу. З космічного корабля, який віддаляється від Землі зі швидкістю нуль цілих сім десятих c, стартує ракета в напрямку руху корабля. Швидкість ракети відносно Землі нуль цілих дев'яносто шість сотих c. Чому дорівнює швидкість ракети відносно космічного корабля? Запишемо дано. В дорівнює нуль цілих сім десятих c, В два дорівнює нуль цілих дев'яносто шість сотих c, В один тире знак питання. Позначимо В – це швидкість руху корабля відносно Землі, В один – швидкість ракети відносно космічного корабля, В два – швидкість ракети відносно Землі. На основі закону додавання релятивістських швидкостей маємо В два дорівнює В один плюс В поділено на одиницю плюс В один В поділено на c в квадраті.
Домножимо ліву та праву частину цієї формули на одиницю плюс ві один помножено на v поділено на c в квадраті. Отримаємо ві один плюс v дорівнює ві два помножено на одиниця плюс ві один в поділено на c в квадраті. Домножимо дану нерівність на c в квадраті. ві один c в квадраті плюс ві c в квадраті дорівнює ві два c в квадраті плюс ві один в. Звідси виразимо ві один, отримаємо ві один дорівнює c в квадраті, v мінус ві два поділено на v ві один мінус c в квадраті. Підставляємо числові значення в формулу і отримуємо результат ві один дорівнює нуль цілих вісім десятих c. Ще одна задача. Дві частинки в деякий момент часу перебувають на відстані S, яка дорівнює тисячі метрів одна від одної і рухаються назустріч зі швидкостями ві один дорівнює нуль цілих чотири десятих c, а ві два дорівнює нуль цілих шість десятих c. Через який час частинки зіштовхнуться? Отже, S дорівнює тисячі метрів, ві один дорівнює нуль цілих чотири десятих секунди, ві два дорівнює нуль цілих шість десятих секунди, C дорівнює три на десять в восьмій метра в секунду. Т тире знак питання. Час зближення частинок обчислюється за формулою Т дорівнює S поділено на В. Знаходимо швидкість В, з якою одна частинка наближається до іншої. В дорівнює ві один плюс ві два поділено на одиницю плюс ві один ві два поділено на c в квадраті. Підставляємо формулу для Т. Т дорівнює S поділено на ві один плюс ві два помножено на одиниця плюс ві один ві два поділено на c в квадраті. Підставляємо сюди значення, отримуємо Т дорівнює чотири на десять мінус шість секунд. Перевіряємо розмірність. Т дорівнює метр помножено на секунду поділено на метр. Дорівнює секунда. Отже, відповідь Т дорівнює десять мін чотири на десять мінус шість секунда. На домашнє завдання опрацюйте параграф двадцять чотири. Вправа двадцять чотири номер два виконайте. Вправу двадцять чотири номер п'ять за бажанням.